Вітаю, друзі! І цей психотерапевтичний етюд такий достатньо екзистенціальний. Ну, як ви його оціните, так воно і буде. Скоріше він буде не з порадою, а з риторичним запитанням, які всі ми вертаємо до себе, попадаючи в ту чи іншу ситуацію. От ми зараз з вами також в хронічній, страшній ситуації, яка називається війна. А я не буду говорити про дистресовий вплив. Тут і мої лекції, і інтернет наповнений, що це таке, як воно потрясає людину. Я чуть-чуть про інше, як не дивно, про пандемію. Ні, пандемія – це буде другий слайд. Я вирішив сьогодні на зустрічі в цьому терапевтичному етюді показати два слайди. Як правило, я цього не роблю, ну, дві картинки. Тому що там переключатися, темне зображення, не хочеться. Але тут, ну, як я не крутився, думаю, ну, треба до одного звести. Можливо, одну картинку поставлю в заставку, але мені тоді її потрібно пояснювати, цю заставку. Вона більш така глибока, вона чіпляє за межами будь-яких потрясінь найближчих, вона чіпляє взагалі слово «людство». Друга більш конкретна, але починає відповідати на першу. Ну, коротше, вирішив, ні, давайте так, я буду їх послідовно показувати і разом з вами роздумувати, і так як я вже сказав, скоріше ставити риторичні запитання, на які я не знаю відповіді. Це запитання до себе, до вас, до наших роздумів. Тому що ми знаходимося в тій ситуації, коли ми думаємо про дуже конкретні речі. Наприклад, вижити, зберегтися, залишитися живими, продовжувати. А мене завжди цікавить, і що далі, і що далі, і що далі. І просто сказати, ну, буде життя, буду наповнювати, буду робити те, що робив. Після грандіозних потрясінь ніхто не повертається в те тіло. Ні, в тіло, можливо, так. Хоча навіть не в те тіло, бо там все одно ендокринні зміни відбуваються. Ніхто не повертається в себе. Людство в будь-якому потрясінні, чи чума, чи інша пандемія, чи економічні потрясіння, які охвачують всю планету, чи війни, людство завершує їх, вертаючись в нове уявлення світу. Як буквальне нове уявлення світу, як це було після Другої світової війни, тобто розподіл.
Світовий порядок, домінування міжнародних законів, які, виявляється, можуть і не домінувати, хоча всі приймаються, і так далі. Ситуація в безпеці, яка виявляється гарантована безпека, яка може не бути гарантованою безпекою. Ну, давайте послідовно. А цей етюд, він трошки так розтягнутий, але, повторюся, він, ну, як на мене, він чіпляє значно більше якісь конкретні поради, які торкаються медицини, психосоматики, психології нашого життя. І почну я з цієї картинки. Вона така, ну, дещо і смішна, і в той же час насторожуюча, і в той же час дуже така вау, так що це відбувається? А відбувається просте. На фотографії набір, дитячий набір, скоріше дитячий набір. Ви бачите там палочки, молоточок, цвяхи і Jesus Christ, Ісус Христос. І вам ви можете купити в магазині. В нас я цього не бачив, але думаю, раз це є і показано вже куплений товар, то в якомусь з магазинів Європи, Америки, Північної чи Південної, навіть не знаю, ну не суть важно. Можна купити цей набір і зробити, скліпати свого Ісуса Христа. Іншими словами, припніть символ Ісуса Христа до Хреста. Зробіть оцю акцію, оцю дію розп'яття власними руками. Так, звичайно, це передбачає, що ви повісите її, і воно буде висіти, і буде зроблене вашими руками. Але тут якраз тонкий натяк на те, що ви робите це своїми руками. Це не десь в майстерні виготовлено, де стоїть конвейерна, що називається, лінія, і кліпаються речі, які зв'язані з теологічним аспектом. Ні, це зовсім інша річ. Я тому, власне, і підписав оцю фотографію, оцього набору, дивного такого набору, світ як велика забавка, в якому постійно набувають та обезцінюються якісь всесвітні або вселюдні цінності. Думаю так, мова навіть не про релігію. Хоча динаміка релігії дуже змінна. Якщо ви загуглите тему, які релігії на сьогоднішній день домінують і яка динаміка їх у століттях, то ви побачите, там дуже така цікава графіка, то ви побачите цікаві речі, як одні релігії, які були тотальними, заповнювали свідомість більшості людей на планеті Земля, тихенько починають не спускатися, а абсолютно, скажімо так, незнайомі, невідомі, з надзвичайно низьким відсотком раптом починають рости фантастично швидко.
Вселюдні цінності, які змінюються. Повторюсь, я взяв цей теологічний аспект не з позиції «давайте поговоримо про релігію, про те, про ваше вірування, моє вірування, ваше вірування, що воно для нас значить». Я написав світ як велика забавка, де люди приймають на віру і обезцінюють дуже швидко в силу тих чи інших обставин якісь величезні цінності. І тут зрозуміло, що обезцінювання, ну і прийняття на віру чогось іншого відбувається тоді, коли є дуже сильне потрясіння. Я вже говорив, там пандемії великі, чума, яка косила мільйони людей, ну, можна уявити 250-500 мільйонів людей, які раптом зникли тільки тому, що був вірус. Чи економічні потрясіння, чи світові війни, які влаштовувало людство і охвачувало практично всю планету. І, звичайно, ці цінності після цього різко змінювалися. Отут якраз я хочу вам показати, перейти на другий слайд і вернутися, як не дивно, до пандемії. Вернутися до пандемії, але вернутися до пандемії в контексті дуже конкретної людини. Це італійський філософ Джорджо Агамбен. Цікава людина, така непересічна. Його роботи завжди сприймаються так: ух ти, невже так могло бути, і що це за думка? Джорджо Агамбена люблять цитувати європейські філософи, та, в принципі, він всесвітньо відома людина, написав достатньо велику кількість книг, ну, ви знаєте, що філософи люди продуктивні на цю тему. Він завжди в своїх книгах торкається людської природи і зміни людської природи в еволюційному плані і контексті того, що навалюється на людину. Коли почалася пандемія COVID-19, вже дехто навіть про неї забуває, хоча я нагадую, що пандемія ще не завершена. Коли почалася пандемія COVID-19 і вона добралася до Європи, і ви знаєте, що там був різкий спалах в Італії, в Іспанії, потім інші країни почали накривати. А Агамбен, живий філософ, не вірив, що це щось таке дійсно грандіозне, яке... Він вважав, що це форма грипу і індустрія, ідея глобалізації, зароблення грошей, маніпулювання людством, страшилку, яку придумали. Тобто ту ідею, яку достатньо велика кількість людей точно так же сприймала, як і він, неприйняття, і до сьогоднішнього дня, до речі, так і сприймає неприйняття оцієї біологічної загрози. Агамбен, людина, яка багато виступала, досліджувала тему пандемій і вплив на зміну людства, сказав, що все це велика фігня, не морочте людям голову, які маски, навпаки, свіже повітря, емоції, контакти, ми італійці, які схильні до обнімашок, до бурхливих виражень емоцій, це більше захищає нас, ніж ваші маски і ваша тема вакцинацій. Тобто такий різко відкидав, до нього, до речі, дуже багато людей прислухувалося. Ще раз повторю, це людина, яка вже прославилася своїми роботами, незвичними, абсолютно незвичними роботами. Обов'язково рекомендую, якщо вам попадуться деякі книги Джорджіо Агамбена, от конкретно «Людина без суті, без смисла», або ще деякі речі, які зв'язані з ситуацією, з розумінням управління людьми в цілому, ну, почитайте їх, як мінімум. Так от, що відбулося з самим Джорджо? Він не вірив в це все і активно виступав, в тому числі на телебаченні і в своїх статтях, поки сам не захворів. І не захворів так, що чуть не загнувся, тому що він був в реанімації і його ледве-ледве витягнули буквально з того світу. І, власне, тоді, після цього, це його переконало, змінило кардинально його думку, і він почав звертатися, ось тут якраз я це написав, він почав звертатися до своїх стареньких робіт, від яких він навіть уже, коли почалася пандемія, і він її заперечував, відхрещувався. Казав, ну, це були мої такі юні роздуми. Але він якраз звернувся до тез початку 90-х років. А в нього є така цікава робота, називається «Роздуми про чуму». Єдине, що якщо знайдете, то вона італійською мовою, ну, але Google-перекладач, я думаю, що може допомогти. Так от, в своїх роздумах про чуму він вернувся до основної ідеї, яку він висказав там і переніс в сьогоднішнє життя. Іде мова про 2020 рік. Пандемія, накрита Європа, взагалі весь світ, Сполучені Штати, велика кількість помирань, перших 100 лікарів, які помирають, і італійці, які виходять на балкони і починають співати оду славу лікарям. Я нагадаю, що це відбулося тоді, коли помер 100-й лікар. Як жертва пандемії, ті, які кинулись на амбразуру в першу чергу.
ще не маючи ніякої вакцинації. Тому Джорджо Агамбен вертається до ідеї, основної своєї ідеї, яку він колись так закинув в своїй філософській праці і відійшов, про віру, про зміну віри. Оце те, що я сказав, світ як велика забава, де завжди набувають і обезцінюються якісь вселюдні цінності. І ви зараз читаєте оцю фразу. Зараз, це буквально його фраза. Зараз суспільство більше ні в що не вірить, окрім нудавіта. Суть життя, голе життя, суть життя, життя без прикрас, просто життя як життя. Щось перекликається з великим Віктором Франклом. Суть життя в самому житті. Такий глибокий екзистенціальний запит. Правда, внизу я тут дописав, знову ж таки, цитуючи Агамбена, потрясіння пандемійне, єдине, що позитивне, так це те, що люди задумалися, задаються питанням, чи правильно ми жили. Чому я витягнув і чому я показую ці роботи і роздуми Джорджо Агамбена зараз? Тому що і пандемія, і війна, і будь-яке інше потрясіння людства в майбутньому знов створює оцю переоцінку себе. Недаремно, ви знаєте, крім слова посттравматичний стресовий розлад, як психічний розлад внаслідок дії потужного стресора, є посттравматичний стресовий ріст, зміна особистості, переоцінка цінності, життєва мудрість, яку не набереш ніде, ні в яких книгах, поки сам не пройдеш через це і не оціниш суть власного життя. Для чого ти живеш? От продовжується війна. Яким ти вийдеш з цієї війни? Переляканим, заляканим, забитим, який тільки дайте мені те ж саме, що й було, щоб я виходив на роботу. Чи в тебе буде нова свідомість? Чи ти будеш сприймати світ, який навколо тебе, твій конкретно світ, свою сім'ю, суспільство, в якому ти живеш, державу, в якій ти живеш, по-іншому. І будеш вимагати від цього. Да, і від сім'ї, і від держави. Себе вести відносно тебе по-іншому. Ну, відчуття справедливості. Тому що було потрясіння, розуміння суті життя, суті того, що ну, це той момент, про який якраз багато пише Агамбен Нудавіта. Ти пережив, осмислив миттєво цінність життя. Ось в такому плані він подає Нудавіта.
Наскільки воно цінне? Наскільки воно цінне, коли в тебе починають забирати атрибути цінності життя, радості життя. Світло забирають, воду забирають, вимикають то, вимикають це. Тобі загрожують тебе вбити. Летять ракети, які направлені на тебе для того, щоб знищити тебе. Тому що ти належиш цій державі і ти представляєш її, ти гордишся тим, що її представляєш. І коли в тебе починають ці речі забирати, випробовуючи власну цінність твого життя, наскільки ти за неї будеш хапатися і говорити протилежну річ. Не життя погане, а життя класне. Тобі кажуть, ти що, здурів? Подивися навколо. Люди без світла, в холоді, попереду холодрига. Я знаю того, хто втратив дочку, я знаю тих, де роз'їхалися, я знаю того, що сидить і рве на собі волосся, тому що бізнес обвалився, в його підприємство влетіло, мирне підприємство, влетіла ракета, там не лишилося нічого. Я знаю те-то, те-то, те-то. Про що можна говорити, про яку радість? Так от і Агамбен, і я з цим глибоко погоджуюся, якраз говорить, що ми в такій ситуації якраз починаємо переоцінювати власне життя і цінувати його кожну мить. Раніше цього не було. Раніше було як? Опс, рік пролетів, з Новим роком, з Новим роком. Тільки сказав з Новим роком. Блін, знов треба цепляти гірлянди на ялинки і знов казати з Новим роком. Як так? Знаєте, як в тому жарті, що це мелькнуло, що це пролетіло? Та це півроку пролетіло, вони тут часто прилітають. А тепер ні. Тепер ти добираєшся до Нового року, до Різдва крадькома, поглядаючи то на небо, то так дивлячись на годинник, знаєте, з якою метою? Вимкнуть світло чи не вимкнуть? Тому що вимикали по графіку ось саме в цей час. Фу, не вимкнули, вау! Голе життя, воно переосмислюється. Агамбен глибоко правий. Ну, він на основі пандемії, але, повторюсь, перша його робота відносилась не до COVID-19, а відносилася до чуми, коли він осмислював те, що було на початку минулого століття і так далі. Зараз ми точно в такій же ситуації. Я ж сказав, що сьогоднішній етюд не буде у вигляді якихось порад. Скоріше він буде в тих запитаннях, які я задаю собі. Сьогодні вирішив задати вам і сказати. От для вас, а це потрясіння, в якому ми живемо. Дистрес, війна, дерьмо під назвою війна. Воно щось дає позитивне для вас особисто. Що саме? Завершиться війна, завершиться, точно завершиться. Ми залишимося. Якими ви будете далі? Ви будете іншими?
Буде вплив того, що сказав Джорджо? Переоцінка просто голого життя, без шмотків, без посад, без нічого, суті життя і ваші вимоги до тих, хто будуть біля вас. Чи нічого не зміниться? От тут точно завершу своєю любимою. Думайте, друзі, думайте. До речі, я разом з вами буду роздумувати.